Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Україна підписала такий вимріяний договір про асоціацію з Євросоюзом. Багато чуємо коментарів з цього приводу. Багато є і скептиків, і незадоволених через те, що підписана лишень політична частина договору. Але саме це підписання в такий складний для нашої держави час дає політичні гарантії підтримки Європою. А ми як ніколи мусимо згуртуватися задля збереження України від посягань агресора. Тепер дуже важливо всю нашу економіку, суспільні структури, правові норми, гуманітарні системи підтягувати, як кажуть, до рівня високорозвинутих європейських цивілізацій. Тому всі європроекти, технічна допомога, навчання мають неабияке значення. На Прикарпатті втілюють в життя швейцарсько-український проект під назвою «Підтримка децентралізації в Україні» «DISPRO». В рамках проекту на території області фінансову підтримку отримають щонайменше двадцять шість сільських громад на покращення водопостачання. Мовиться, зокрема, про централізовану систему подачі води в домівки громадян. Швейцарська сторона на це виділяє шість мільйонів п'ятсот тисяч гривень, івано-франківська влада – сім мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень. Проект реалізовуватимуть до дві тисячі шістнадцятого року. В обласній державній адміністрації відбулося обговорення механізмів конкурсу проєктів сільських громад, за результатами якого і відбиратимуть на участь в програмі «DISPRO».
Не тільки питання водопостачання, сільського водопостачання є наріжним для нашого проєкту. Для нас проєкт має назву і таку дуже поважну – це підтримка децентралізації в Україні. І то, що сьогодні ми говоримо і на рівні держави, і на рівні всіх рівнів, що треба передавати повноваження на місцевий рівень, ми допомагаємо, звичайно, ну і будемо допомагати саме в інформаційній, правовій, аналітичній співпраці, щоб вирішити питання на рівні регіонів, спроможності регіонів вирішувати свої питання саме на місцях.
Інвестиції, зрозуміло, хочуть певних гарантій. Ці гарантії повинні створені бути органами державної влади. На сьогоднішній день ми поставили собі одною із основних цілей заслужити довіру для того, щоб той ресурс, якого нам не достає сьогодні в області, для того, щоб той ресурс, який потрібний нашій області, в першу чергу для модернізації, для інфраструктурних проєктів, для того, щоб ми могли людям показати, що прийшла нова команда, яка думає в першу чергу за людей і готова запускати механізми економічні, економічні, соціальні і так далі, і робити з кожним днем все ближче і ближче, ну, наближення тієї ситуації, коли люди скажуть, що життя в області відновилося, і ми маємо можливість вийти на якийсь зовсім інший рівень економічних відносин, соціальних відносин, партнерських відносин.
Ми зацікавлені в тому, аби та програма, яка прийнята обласною радою, якраз щодо реалізації проекту децентралізації в Україні, була профінансована. Ми будемо над цим працювати спільно. Я переконаний, що ми цього доможемося і досягнемо, не дивлячись на труднощі, які, очевидно, існують, їх не можна заперечувати. Разом з тим, я радий і мені дуже приємно, що ви про інституційну, організаційну спроможність територіальних громад на Франківщині маєте детальну інформацію, нею володієте і позитивно її оцінюєте, тому що дійсно лише обласний конкурс, вісімдесят чотири проекти цього року підтримані. Це великі гроші, це всі видатки, в основному видатки розвитку, там практично мізер видатків споживання, це прикладні реальні корисні речі для територіальних громад, для людей.
В усій Європі надають великого значення розвитку місцевого самоврядування. Місцеві громади вирішують самостійно багато питань, пов'язаних із своїми територіями. Вони є фінансово самодостатні, а взаємозв'язок з чиновниками більшою мірою відбувається електронними способами. В нашій області розпочався другий етап проекту «Публічні бібліотеки. Мости до електронного самоврядування». Працівники місцевих бібліотек з усієї області мають змогу практично ознайомитися з інструментами електронного урядування, яке давно використовують в країнах Євросоюзу. Основна мета проекту – підвищення рівня використання громадянами методологічної бази електронної демократії та електронних послуг, забезпечення якісного доступу громадян до публічної інформації, а також збільшення відвідуваності бібліотек.
Саме через те, що бібліотеки є місцем масового відвідування громадян, саме через те вони й вибрані для того, щоб цю інформацію поширити серед населення. Ми вважаємо, що це дуже корисні речі. Електронне урядування, воно дозволяє скоротити часові затрати, робить дії влади прозорою, і в результаті це буде, суспільство буде мати ефект. Це електронне урядування має взагалі великі перспективи. Воно дуже розвинене в Естонії, в Західній Європі, і ми повинні до цього йти. Це наше майбутнє.
Проект втілюється в життя громадським центром «Ділові ініціативи» та Івано-Франківською науковою бібліотекою імені Франка. Представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, працівники бібліотек, студенти, підприємці зможуть навчитися, як користуватися інструментами електронного самоврядування.
Ми вчимо людей, як звертатись до органів влади, Як до місцевого рівня, а також до рівня національного, наприклад, урядовий контактний центр. Так само, як користуватися послугами Центру надання адміністративних послуг. Крім того, у вигляді бонусу ми вчимо людей, як користуватися електронними послугами загального рівня, як купити квиток, ну це вже як бонус іде.
Такі тренінги відбуваються щотижня на базі наукової бібліотеки імені Івана Франка. Результати першого етапу проекту позитивні. Електронне самоврядування, електронні адміністративні послуги стали для багатьох простими і доступними.
Система електронних звернень працює досконало як на загальному державному рівні, так і на місцевому. Люди, які зверталися в органи місцевої влади, отримали офіційні відповіді. Крім того, відповіді були продубльовані на електронну пошту. А ті, хто зверталися, наприклад, в урядовий контактний центр, отримали дуже оперативні відповіді і були і результати навіть.
Проект «Публічні бібліотеки. Мости до електронного урядування» втілюється в життя за підтримки Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс Україна», Глобальні бібліотеки, Бібліоміст Україна. І ще про один євросоюзівський проект, який успішно втілюється в нашій області. Підтримка та зміцнення професійних асоціацій і мереж ковальського мистецтва як одного з найдавніших елементів економічного зростання. Така його основна мета. Головні партнери проекту – Управління економічного та інтеграційного розвитку Івано-Франківського міськвиконкому, Центр муніципального та регіонального розвитку «Ресурсний центр», громадська організація «Свято ковалів». Проект втілюється за фінансової підтримки Євросоюзу. В Івано-Франківську розпочався міжнародний проект під назвою «Відновлення ковальського мистецтва як одного із найстаріших елементів економічного зростання», який фінансується з коштів Європейського Союзу. Тривалість проекту – тридцять місяців, вартість – чотириста сорок п'ять тисяч євро. Надзвичайно важливо, кажуть ініціатори і виконавці заходів, залучити якомога більше молоді, підприємців, майстрів, художників ковальського мистецтва задля популяризації одного з найдавніших ремесел на Прикарпатті та створення цілої системи та інфраструктури з розвитку ковальства.
Які є його основні мета цього проекту? Це створення асоціації ковальського ковалів, ковальського мистецтва, які задіяні в нашому місті, для того, щоб розширяти оцю специфіку, цю спеціалізацію діяльності, ковальської діяльності. І я думаю, що ми за рахунок майстер-класів, за рахунок залучення молоді до ковальства, за рахунок впровадження спеціальних майстер-класів під час проведення різних фестивалів зможемо цей проект реалізувати.
Метою проекту є покращення умов роботи ковалів, підвищення їхньої кваліфікації, створення магазинів з виробами ковальського мистецтва, постійно діючих виставок, організують асоціацію ковалів та молодіжний табір в рамках європейської інтеграції. Також відбудуться міжнародні фестивалі ковалів в оновленому форматі. Такі практичні проекти дають можливість крок за кроком наближувати нашу економіку до Євросоюзу.
Основна умова мирного життя – свого научатись і чужого не цуратись, шанувати гідність і право всіх націй і народів на свою мову, культуру, історичну спадщину. Такий основний принцип європейської співдружності. В Центрі польської культури та європейського діалогу відбувся вечір поезії, присвячений двохсотліттю від дня народження великого українця, духовного пророка нашої нації Тараса Шевченка. Чи не найбільше до організації такого дійства спричинилися викладачі та учні Івано-Франківської школи номер три. З читацькою майстерністю, вмілим декламуванням, а основне – з величним духовним наповненням звучала поезія різними мовами в Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу. Тарас Шевченко, Леся Українка, Адам Міцкевич, Іван Франко кожного разу вдосконалюють наші життєві помисли, висновки, погляди і прагнення.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте, хоч ви мене при лихій годині. Страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Między nami nic nie było, żadnych zwierzeń, wyznań żadnych. Nic nas sobą nie łączyło, prócz wiosennych marzeń zdradnych.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wznieście mi mogiłę, pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej, aby łany rozłożyste i brzeg nieprzestromy można było widzieć, słyszeć jego grzmiące gromy.
Автор сценарію святкової імпрези «Зустрічі поетичного слова», виконуюча обов'язки директора Центру польської культури та європейського діалогу Рената Клинчанська. Багато допомогли викладачі та учні Івано-Франківської третьої школи, де є польські класи. Вечір поезії, присвячений двохсотліттю від дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка, відбувся за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Львові.
Szewczenko przede wszystkim jest uważany za najwybitniejszego, jest najwybitniejszym ukraińskim poetą.
Шевченко є найвидатнішим українським поетом, але сила його творів не тільки в талановитій поезії, а перш за все його сила в тому, що пробуджує свідомість до волі, до гідності, до демократії. Його твори є завжди натхненням, особливо для молоді в найважливіший сьогоднішній час для України. Поезія не має часових рамок ані кордонів.
Поезія єднає народи і нації, поезія кличе до боротьби за свободу, за втілення найкращих ідеалів гідності й демократії. Поезія не має кордонів, і в тому її найбільша сила.
Перший нарис про Шевченка вийшов у Львові польською мовою, і написав його наш земляк з Обертина, барон Гвідо де Батаглія. Так що він назвав його Шевченка сонцем України, який світить на всю Слов'янщину і який піднімає всі народи до волі. Ну, а ви знаєте, що один з найкращих біографічних романів про Шевченка написав Єжи Єнджієвич, «Родовід генія» або «Українські ночі», або «Родовід генія». Так що поляки дуже проявляють великий інтерес до Шевченка.
Сьогодні український народ, як і завжди в найважчі часи, найбільше відчуває підтримку поляків. Польща на світовій арені стала в часи кремлівської агресії проти України найяскравішим прикладом боротьби за перемогу демократії в нашій державі. І надзвичайно важливо, що це знає, бачить і відчуває українська та польська молодь, якій будувати спільне європейське майбутнє. І ще про одну яскраву зустріч в Центрі польської культури. Тут відбулася презентація монографії професора Ягеллонського університету Яна Яцека Бруського під назвою «Голодомор у польській перспективі». Науковець досліджував тему як в польських, так і московських архівах, спілкувався з очевидцями тих страшних подій на Україні тридцятих років минулого століття. Основна мета досліджень – дати усвідомити на суспільному рівні, що Голодомор, тобто геноцид проти українців, це один з найбільших злочинів Кремля. Польський науковець каже, що тепер спостерігаємо в Україні ті ж самі російські зазіхання, тільки вже в іншій інтерпретації. Зустріч в Центрі польської культури відбулася за участі консула Генерального консульства Республіки Польща у Львові Марціна Зінєвича.
Досить так генерально поляки бачать це як одну з найбільших, один з найбільших злочинів, комуністичних злочинів. І виявом такої думки є також офіціальна польська, офіційна польська позиція. Треба тут сказати, що у дві тисячі шостому році польський парламент, до речі, обі ізби польського парламенту висказав таку думку, що це був геноцид цілеспрямований проти українців. Я впевнений, що це, що діється зараз, це повторяється стала російська імперська політика. Це не тільки комуністична, але від давніших часів. Це ця сама схема, щоб Україну взяти під свій контроль, щоб просто не випустити зі сфери своїх впливів.
І ще один яскравий подарунок до двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка івано-франківцям зробила Віденська опера. В обласній філармонії відбувся концерт відомої в усій Європі народної артистки України, співачки Віденської опери Вікторії Лук'янець. В ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі пані Вікторія наголосила, що цей спільний з українськими митцями проект в особливо важкий для нас час вона сприймає як надзвичайно відповідальну справу.
Прекрасно і відчуваю, і знаю, що людям Потрібно зараз для душі слово, пісня, голос, емоція, а не тільки треба зброя. Може, це і є найсильніша зброя. Може, це і є наше сокровенне, те, що об'єднає і спасе нас. Я в це дуже вірую. Для мене це величезна, величезна подія в моєму житті. Я навіть не чекала, що це так все співпаде. І я горжуся тим, що я україночка, і я горжуся тим, що саме я мала честь заспівати таку програму. Низько вам кланяюсь.
Чому українці такі талановиті, визнані всім світом, і ми вам дякуємо за ваш талант? А чому ми такі безталанні на своїй рідній землі завжди?
Не ми безталанні. Ми, як ви сказали, всі талановиті. Просто, мабуть, із-за того, що у нас саме дуже багато талантів. Дуже, як мій тато казав покійний, це хіба професія співати. У нас всі співають. У нас просто дуже багато друзів і ворогів. І це прекрасно, тому що справжні особистості, як я думаю, справжні нації, завжди будуть мати і друзів, і ворогів. І це прекрасно, тому що таким чином ми будемо сильними. І зараз той час, коли ми знаємо точно, абсолютно точно, з ким ми можемо бути і йти далі, а з ким ні. Це дуже вирішальний момент. Я без ніякого такого, знаєте, зараз е, гіпероптимізму можу вам сказати, що я відчуваю, що у нас буде все добре. Ми перейдемо це, і ми будемо дуже щасливі, тому що, ви правильно сказали, у нас унікальна нація, у нас унікальний народ. Я йому низько-низько кланяюсь.
Отож у нас все буде добре. Хай ці слова обов'язково збудуться. Ми будемо в євроспільноті і житимемо в дійсності гідності, демократії, чесності, визнання правдивого, а не купленого таланту та інтелекту, а основне – великої відповідальності нашої влади перед своїм народом. З вами була програма «Шлях до Європи». До зустрічі!